Хочуть, щоб військові прийшли до влади, але бояться військової диктатури.
Але не військові. І от на фокус-групах людина, я просто одним, якби таким, одним реченням дам відповідь. Люди на фокус-групах кажуть, я за хлопця з села в пікселі голосувати не буду. У мене перше питання до політичного майбутнього лідера – це що він робив в умовах війни? Ну, тобто він захищав державу, втік за кордон, крав далі, не знаю, збагачувався.
Ким він був?
Перше питання, що ти робив в умовах війни? Можливо, ти був медиком, можливо, ти був волонтером, можливо, ти бізнес великий і ти допомагав державі. Це буде перше питання. Чи це піксель, чи це професійна людина якась, неважливо. А наступні всі питання, вимоги не до військових, а до політиків, залишаються тими ж, які вони й мали бути для нормального людини, виборця і так далі. Професіоналізм, освіченість, розуміння процесів, чесність, некорупційність, прозора історія, там, бажання змін, реформ і так далі. Тобто ми не говоримо про те, що ми хочемо голосувати виключно за військових. Та? Але ми говоримо, що військовий, якщо він професіонал, а що таке військовий? Військо. Це ж той самий спектр українців, які є скрізь в усіх сферах, IT, управління і так далі. То військовий, який дійде до балотування чи участі в виборах, він матиме ту саму вимогу, яка є до, в принципі, будь-якого ідеального політика, і запит на нові обличчя великий. Але все має якісь свої, якби, ну, певні такі ніші. Да? В цьому ж дослідженні ми дослідили, і воно буде показано, Сергій захоче виведе, чверть українців підтримують радикальну нішу на виборах, назвімо так. Якщо ви просумуєте, ну, є пряме питання про радикальні, якби, підтримку радикальної політичної сили, яка відстоює там смертну кару, там, не знаю, рубать голови, отобрать, поділити, різні там підходи. Да? Я зараз не анонсую, бо ми не оприлюднювали це дослідження. Але радикалізм в настроях суспільства існує. І він виливається в підтримку таких партій, як Азов, це якщо ми вже називаємо, партію Буданова, а третю штурмову, і такі експерименти в нас були, і третя штурмова теж набирає. І якщо ви просумуєте ці рейтинги, ви побачите, що до чверті українців готові.
Вже третій армійський корпус.
Третій армійський корпус, да.
Так у них немає партії. В чому та проблема?
Добре, але люди вже це прагнуть, радикальності. Да?
Я можу
Певна частина, не всі, далеко не всі, але вони також є, і не забувайте їх.
нагадати тезу
Свободу в якому там році підтримували русскоязичне населення Харкова, Києва, Одеси і так далі. Я спеціально говорю російською, це не моя мова, да? Але вони голосували за свободу Тягнибока. Почему?
як альтернативу бандитам.
Пікові мільйонів,
Потому що це була партія.
Тому що це був протестний вибір.
А
Ні, тому що це були
Ні, ні.
третьої штурмової партії немає.
протестні настрої, і вони знаходили одну єдину партію, яка могла, вибачте, дати тягла в
Я хочу висунути... Да.
і як їм здавалося.
Верховній Раді, як їм здавалося.